Я забув, який прекрасний світ, шум прибою, спів птахів у травні, як з проталин сходить первоцвіт. Стерлись ті часи зі згадок славні, мов кудись раптово провалився в черево глухої порожнечі. Де ти, моя радість, озовись, молитов усіх моїх предтеча, поцілуй опалені уста, зазирни теплом в стражденні вічі. Ради тебе я несу хреста, лиш з тобою я народжусь двічі. Знаєш, мені легше не пече, коли образ твій я уявляю, кожну ніч тебе я на плече покладу собі і засинаю. Не журися, мила, все мине, відшумить жахіття, ніби злива. Відведеш ти марення смурне, будемо з тобою ми щасливі. Знов мене сміятися навчиш, закопаєш в землю стерті берці і війну за мене відболиш. Ласкою зігрієш моє серце. Я пройду крізь пекло і вогонь, задля тебе виживу, кохана, пронесу тепло твоїх долонь крізь горнило хижих ураганів. Як же мало треба на нулі, подих побратима і надію в безпросвітній бачити імлі вогник, що коханням променіє.